Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чи буде застосована ядерна зброя Росією проти України до кінця цього року. Так, чи буде застосована ядерна зброя Росією проти України? Це можливо. Вони хочуть це робити, напад планується. Це стримують, про це знають і намагаються якось це стримати. Щось йому обіцяють, домовляються, пояснюють, що це не можна робити так. Верховний суд вийшов, це добре. Але ми всі з вами під загрозою. Карта смерть на дні колоди, що так, що вони можуть це застосувати до кінця року. Давайте перекривати. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу відвести біду, зруйнувати ворогу плани, іншими шляхами ворога пустить. Нехай своїми справами займається, нас не торкається. По Верховному суду, да буде так і так буде. Відведіть біду, щоб не було ядерного вибуху на Україні. Ой, це капець. Так. Тобто будь-який наступний обстріл, він може бути ядерним. Скажіть, покажіть, що чекати в липні? В липні місяці місто Київ, Київська область. Що чекати в липні? Чи є загроза ядерного вибуху? Ілюзія, лякав. Хоче, щоб ми так думали, лякає. Він задоволений тим, що він зробив в Києві зараз, що втрати він зробив великі. І можуть бути ще жертви. В липні ще можуть бути жертви, що ми всі під загрозою. Ось, а які жертви, що це, ядерка чи не ядерка це буде? Скажіть, це буде ядерка чи ні?
Ні, це буде не ядерка. Все одно перекриваємо весь розклад, заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області, для всіх мешканців. Прошу прибрати небезпеку, іншими шляхами ворога пустить. Щоб не було обстрілів, щоб не було руйнувань, щоб не було смертей по Верховному суду. Та буде так, весь негатив повертаю назад тому, хто робить, тому, хто це замовляє, да, заказує, хто цим керує. Все на їх голову. По Верховному суду буде так і так буде. Всі вибухи, всі снаряди, всі дрони ворожі, ракети ворожі. Все на голови тих, хто це ініціює і хто виконує. Так. Серпень. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Серпень місяць. Що чекати? Київ, Київська область в серпні. Страх. Карма. Сльози. Вийшли сльози. Верховний суд. Ви знаєте, це вже під захистом. Ми будемо під якимось захистом. Це припиниться. Оце липень, самий небезпечний місяць. Потім це ми, звісно, будемо налякані, будемо очікувати цю агресію і будемо розгрібати те, що вони нам в липні влаштують, що багато хто залишиться без своїх домівок. Розочарування, дуже великі сльози, потері. Але в серпні це вже буде по уміряності, це вже не буде таке, нападів таких жорстких не буде в серпні. До серпня його якось заспокоять, цю кремлівську владу, цього Путлера. Так, дякую. Чи буде застосована ядерна зброя росіянами проти інших країн? Проти якоїсь іншої країни буде застосована ядерна зброя Росією? Ну, це в планах, в мріях. Такі плани йдуть такого наступу, ну воно відкладено в часі. Не зараз. Зараз він це робити не буде.
Так, такий вийшов у нас розклад. Давайте ще подивимось, що чекає Україну, цілком Україну в липні 24-го року. Що чекає до кінця липня 24-го року Україну? Що чекає? Це ворог. Буде робити складності, буде перешкоджати всім процесам на нашому шляху, на шляху на боротьбу. Буде зрада, обман, предательство, все, що тільки можливо. Все буде застосовані, всі такі по дьяволу мерзкі, такі подлі вчинки, все це буде. Напади будуть. Так, мрія. Перешкоджають нашим здійсненню наших мрій, і ми уникнемо небезпеки якоїсь серйозної небезпеки, ми уникнемо. Ми як цей місяць, це як переломний момент, що ми йдемо різними шляхами з Росією, що вони від нас відчепляться. Будуть создавати ілюзію, обман якийсь, дурить. Конфліктна ситуація залишиться, зміниться доля, бойові зіткнення дуже важкі, і буде досягнута по завершенню якась домовленість. Далі карта Сонця. Сонце це нам в плюс чи в мінус? Скажіть, це в плюс чи в мінус нам сонце? Так, це буде гостро стоять питання, чи застосовувати ядерну зброю, чи ні. Ось зараз ситуація на волоске. Він залякує, ця кремлівська влада, вони залякують, що якщо ви будете там щось виступати, то ми ще й ядеркою зверху кинемо. Ось. Що очікує Україну? Зміни, великі зміни очікують. І також ще будуть руйнування. Будуть руйнування, будуть сльози, будуть люди залишені без своїх домівок. Ось, потім будуть зміни. Все погане залишиться в минулому. І це карта перемоги. І 6 кубків, що нас не покинуть ті, що нам допомагають, будуть дуже допомагати. Все, світ буде за нас. Ті, що нам зараз допомагають, вони далі нас не залишать, допомога буде ще більша. Також вийшла карма, карта карми. Це возмездие. Возмездие – це і нам возмездие за щось, якесь наше очищення, і, звісно, возмездие для росіян. Так, перекриваємо. Заперечую.
Заперечую, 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 заперечую. Це то, що вони зараз роблять, оці рашисти, вони намагаються собі якісь благоприятні умови виторгувати для договору, щоб домовитись на собі вигідних умовах. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу відвести біду. Прошу іншими шляхами ворога пустіть, змініть плани, щоб не було вибухів, щоб не було руйнувань, щоб було мирне небо, скінчилась війна, весь негатив поверніть тому, хто це ініціює, хто винен в тому, що гинуть люди, все на його голову поверніть, на голову тих, хто виконує накази, на голову тих, хто надає накази вбивати Україну. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Що добре, що завжди виходить ця карта Верховного суду в розкладі, що вищі сили допомагають, вони з нами. Як можуть, вони допомагають. Так. Але вищі сили, як вони допомагають? Це ж не якесь там волшебство, да? Вони допомагають через людей, ті, що є на землі, через нас. Тож, все в наших руках. Чи буде допомога? Що зупинить Росію? Скажіть, чи допоможе нам хтось зупинити Росію фізично, чи будуть війська введені, щоб фізично нам допомогли зупинити цю навалу, зупинити Путлера, його владу? Так, що заважає світовим лідерам допомогти Україні знищити Путлера або знищити Путлера, його владу, кремлівську владу? Скажіть, що заважає світовим лідерам знищити Путіна? Ми не справляємося самі. Ну, по-перше, ніхто не знає, як це зробити. Вони вважають, що це наша карма, що ми це заслуговуємо. Те, що з нами зараз відбувається, ми на це заслуговуємо. І вони не вмішуються, ми самі повинні вийти з цієї ситуації. Що вони можуть, вони допомагають. І все в наших руках, самі справитись. Ваша праця, це ваша робота, це не їх робота. Це не без магії, втручаються магічно, щоб так думали, це морочка така, щоб така думка була і щоб не дуже допомагали.
Колесниця, предательство, подвох. Допомога буде, але не буде достатня така прям фізична, що всі домовились і цього Путлера прибрали. Ні, такого не буде, це буде руками українців, сама Україна буде це робити. Ціною великих жертв. І це може затягнутися надовго. Ось така ситуація. Прибираємо перешкоди. Заперечую. Заперечую. Ще така карта вийшла, що вже люди втомились від країни-партнери, що вже втомились від цієї ситуації, що давайте швидше там самі рішайте, це вже набридло. Заперечую, заперечую, прибираю перешкоди. Ну, карта перемоги вийшла, що ми їх все одно додавимо. Ми не, ну, Україну здавати ніхто не збирається, цього не буде. Але ціною жертв. І це наша кармічна задача. От ми зараз з вами відпрацьовуємо негативну карму українського роду. Такий шанс нам дали, да, відпрацювати. Заперечую негатив, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу зняти весь негатив, зняти всі морочки, всю магію негативну, все, що заважає, щоб Україні допомогли перемогти Росію. Ми самі не справляємося, допоможіть нам. Щоб світові лідери допомогли, надали все необхідне, дали військових, дали зброю, все, що треба. І щоб весь світ зібрався, згуртувався і зупинив рашистів, зупинив росіян. По Верховному суду буде так і так буде. І весь негатив повертаю на голову Путлеру, на голову кремлівській владі і його військовим. Буде так. Всі сльози, вбивства, смерті, все на них назад повертаю. Так, хочеться на якісь щось оптимістичне на завершення подивитися. Що буде росіянам, яка кара буде, чи буде якась вообще наказання якесь за те, що вони зробили з дитячою лікарнею за 8 липня, за руйнування в Охматдиті, пологовий будинок, будинки по Києву і по Україні поруйнували, дитячий садочок розбили. Що їм за це буде? Тим, хто це зробив, і взагалі, чи буде якась кара? І відповідь росіянам за скоєне. Що з ними буде?
Ну, дивіться, їм посилять якийсь економічний тиск. Отакої прямої відповіді їхні лікарні з дітьми ніхто не буде бомбити. Ось, буде складності якісь фінансові, і на майбутнє вони всі під загрозою. Руйнування прийде на їх територію. Все, що вони нам зробили, вони на собі, на своїй шкурі відчують, що таке, коли летять з неба ракети і падають. Я не знаю, яким чином це буде, але це буде пряма відповідь. Пряма відповідь. Вони переживуть всю гаму чувств, які ми переживаємо при обстрілах. От мирні мешканці Росії, вони на своїй шкурі це відчують. Вони зараз під загрозою. Це події на півроку наперед. Це майбутнє, що меч над ними вже занесений, і їхні діти, їхні жінки, їхні мирні мешканці, вони під загрозою. І це буде дуже небезпечно. Чи буде це ядерна відповідь, чи буде це ядерний удар по Росії? Чи будуть це ядерні удари, скажіть, по Росії? Ядерка буде? Ні, це не буде ядерка, це по уміряності. Це буде, зараз стримують це питання, але якщо вони застосують, бо карта Сонця – це ядерна зброя, і карта Луна, то вони отримають ядерку стопудово собі назад. Зараз, поки будуть вибухи просто звичайними ракетами, не ядерними. Ось так. І оця влада, яка зараз в Росії, кремлівська влада, їм взагалі плевать, їм абсолютно все одно. Оце їх народ, ну, що приносить в жертву наших людей, що своїх, вообще одинаково. Більше смертей, давай більше смертей, все. Таке жертвоприношення. Будуть їх там бомбити, тих мирних, не будуть, їм вообще фіолетово. Вони роблять свою справу і все. І головна суть цього мероприятия – вбити якмога більше людей. Це жертвоприношення. Ось така справа. Це абсолютне зло. Прибираю негатив. А що я прибираю? Ми дивимось Росію, хай там роблять самі, що хочуть. Отримують те, що заслуговують. Дякую всім за увагу. Дуже дякую за донати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.